Про головне події в Харкові та області 16 квітня. Сьогодні Харків знову відчув, що таке знеструмлення не за графіком. Через аварійні відключення в об'єднаній мережі без електрики несподівано опинилася частина міста та районів області. У Харкові стався перебій у русі потягів метро, частково зупинився електротранспорт. Харківська міськрада повідомила про збільшення інтервалів руху в метро до 20 хвилин, а також нестачу електроенергії на водоканалі. Через це частина жителів міста отримувала воду зі зниженим тиском. Також у Харкові частково не працювали світлофори. Приблизно за 2 години після колапсу Харківобленерго повідомило, що світло в домівки жителів Харкова та області поступово повертають. У Харкові доопрацювали графіки погодинних відключень електроенергії. Енергетики визначили 12 груп споживачів, які по черзі залишатимуться без світла. При цьому вперше визначили не тільки ті години, коли електрики не буде, але й ті, коли вона гарантовано буде. Також у графіках виділили години, коли струм може зникнути через оперативні перемикання, та ті, коли електрику можуть відключити в разі перенавантаження мережі в пікові години. Усім абонентам радять запам'ятати номер своєї групи, адже в подальшому його не змінюватимуть. Графіки, які оприлюднили сьогодні, діятимуть до 20 квітня. Ознайомитися з ними можна на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ціни в Харкові промоніторили спеціалісти мерії та головного управління статистики. За наявними даними, на ринках і в супермаркетах міста подешевшали свіжі овочі. Найбільше капуста, огірки та помідори. Порівняно з лютим суттєво впали ціни на яйця на майже 15%. Також подешевшали соняшникова олія і цукор, але є й подорожчання. Найзначніше зросли ціни на макаронні вироби на понад 4%. Також більше доведеться платити за рибу, масло, фрукти та безалкогольні напої. У Харкові прогнозують грозу. За даними синоптиків регіонального центру з гідрометеорології, гучно вночі може бути через грім. У регіоні оголошений перший рівень небезпечності – жовтий. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.